Щиро вітаємо усіх глядачів програми «Твоє життя». Сьогодні в нашій студії спеціальний гість, депутат Верховної Ради України, керівник оргкомітету по відзначенню п'ятсотріччя реформації в Україні. Мир вам!
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чому саме вам, Павле Якимовичу, випала честь очолити оргкомітет?
Мені дійсно важко відповісти на це питання, тому що, напевно, так Господь повів, що з весни цього року, дві тисячі шістнадцятого, ми почали з різних сторін підходити до наших пасторів, єпископів, голів союзів. І то там, то в інших місцях, чи в медіа, чи в соціальних мережах почали лунати думки про те, що брати, сестри, дві тисячі сімнадцятий рік – це ж в нас п'ятсот років реформації буде. Давайте щось будемо разом робити. І, власне, тоді було проявлено таку ініціативу на Раді Євангельських протестантських церков України, на засіданні Ради. Ми, як, скажімо так, представники молодого покоління євангельських віруючих, які працюють там чи в органах влади, чи в системі освіти, в університетах, дехто є в християнському такому бізнесі. Ми вийшли з такою пропозицією до братів, до єпископів, голів наших союзів і братств. І братства погодилися. Всі дванадцять союзів, які входять в Раду євангельських протестантських церков, погодилися, що дві тисячі сімнадцятий рік ми разом відзначаємо п'ятсотріччя реформації в наших церквах. А потім з'явилася ідея про це поінформувати державні органи, главу держави. І так цікаво, напередодні Пасхи президент України запросив до себе голів всіх християнських церков, вітаючи з наступаючим Великоднем. Сам сказав на зустрічі, от, що наступного року Європа і весь світ будуть відзначати п'ятсот років реформації. Він каже, я добре обізнаний з історією цього феноменального процесу і хотів би попросити протестантів, щоб вони разом із моєю адміністрацією підготували указ президентський. Ну і, власне, представники і православних, і католицьких церков, і ієрархи е, які були на тій зустрічі, вони ну, теж якби цю ідею підтримали, принаймні не заперечували. І та потім дійсно представники протестантських церков разом із профільним управлінням Департаментом гуманітарної політики адміністрації президента підготували указ президента, і двадцять шостого серпня він був підписаний.
Ось, до речі, у нас є це пам'ятне фото, на якому добре видно, що ви були почесним свідком цієї пам'ятної події. Скажіть, будь ласка, які почуття переповнювали ваше серце?
Ну, дійсно, <laughs> та, ця фотографія для мене була таким неочікуванням, тому що у нас ні в кого з присутніх не було можливості фотографувати, була лише офіційна зйомка прес-служби глави держави. І потім, коли це фото з'явилося на сайті президента, я побачив в своїх очах навіть таку аж подив і радість, і подив одночасно, здивування і радість разом. Так, що е, такий серйозний документ от, от прямо зараз підписується, і це дійсно дуже якісний, хороший указ, бо ще багато з нас, хто пам'ятає ті часи, коли, ну, в принципі, неможливо було навіть помріяти на таку тему, що будуть видаватися такі розпорядчі документи найвищої державної ваги про святкування євангельської історії, історії духовної зміни цілого європейського континенту, а потім і в всього західного християнського цивілізаційного пласту. Тому, безумовно, в той момент я відчував і радість, і вдячність Господу, і десь, можливо, трошечки сум, що до цих часів не дожили багато наших братів, служителів, багато наших сестер, наша сім'я і багато інших протестантських євангельських родин мають в своїх сім'ях історії про знущання, про переслідування, про репресії, про неможливість вчитися і розвиватися саме тому, що ми були в радянський час, атеїстичний час, ми були поза законом. І ось Господь змінює ці часи, тому слава йому за це.
До речі, глава держави Петро Порошенко відзначив, що великим надбанням є створення Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій в Україні. І це є свідком того, що наша країна багатоконфесійна, і це зробить свій вагомий внесок в розвиток демократії, в розвиток свободи совісті та віросповідання. І, власне, підписання ось такого указу свідчить про те, що ми на правильному шляху і, мабуть, заплановано ряд важливих заходів, які будуть проведені впродовж дві тисячі сімнадцятого року. І хотілося б почути, що основне вже сьогодні пропрацьовано і чим ми найближчий час будемо радувати наших глядачів, наших українців, якими цікавими подіями.
Безумовно, дві тисячі сімнадцятий рік – це рік, коли ми будемо згадувати про кілька ювілеїв. І я навмисно інколи так навіть провокативно кажу про ці ювілеї, тому що сімнадцятий рік – це не тільки рік п'ятсотріччя реформації, а ще й сторіччя жовтневого більшовицького заколоту, або, як раніше називали, жовтневої соціалістичної революції.
Революція.
І, власне, не даремно Господь Всевишній, Він ці події, хоч вони в часі не поєднані, але в ювілеях вони поєднані, тому що фактично перед Україною, перед Європою, перед світом стоїть питання, яким шляхом розвиватиметься світ, Європа, Україна, чи шляхом крові, шляхом атеїзму або сучасного гендерного атеїзму, який, по суті, є тим самим викликом проти Творця, проти його божественного задуму, або все ж таки шляхом духовної трансформації кожного серця, кожної церкви, кожного суспільства. І, власне, ми хочемо, як протестанти, дякуючи президенту за підписаний указ, ми хочемо у наступному році сказати вголос українцям про наступне, що багато в чому успіх європейського континенту, а разом із Європою успіх і американського континенту, має завдячувати тим духовним змінам, які відбулися у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, коли, власне, відбулася реформація.
Коли, власне, відбулася реформація церкви, коли повернулися лицем до Божої правди, коли в особі Мартіна Лютера прозвучали ось ці основні тези, коли потрібно було відновити те справжнє християнство, яке було до того часу втрачене і заангажоване різними клірками, які стояли у верховенстві релігійної влади. Так от, якщо коротко, гасло цього проекту «Змінюй себе, реформуй державу». Якщо більш поширено, як ви думаєте, які наслідки принесе ось відзначення цієї пам'ятної події?
Безумовно, ми би хотіли бачити якомога більше людей, які, почувши думку про необхідність реформації, замислилися і здійснили конкретні кроки щодо реформ в собі самих. Тому що без зміни свого ставлення до Бога, без віри в Бога, без укріплення віри, без зміни відповідної поведінки, яка основана на вірі, не буде потім змін у сім'ї, не буде змін у колективі, не буде змін в місті, в області, в усій державі. Тому головним наслідком є те, щоб реформація відбулася на глибинному духовному рівні українців. Тому що Європа є такою привабливою для нас не тому, що там є, наприклад, така ліберальна модель поведінки, ліберальна модель життя, сексуальної орієнтації, трансгендерної якоїсь ідентичності тощо. Європа є успішною, тому що там відбулися в свій час серйозні духовні зрушення, які призвели до економічного, соціального, культурного, просвітницького прориву. І в основі цього прориву стали цінності, цінності Святого Письма, цінності Євангелія. І тому ми очікуємо, що і в Україні багато людей почують про успіх Європи, який почався із духовного успіху, із духовної реформації, і вони також зможуть змінити своє життя. Але загалом, як суспільство, ми дуже мріємо про це і наполегливо над цим працюємо, щоб все суспільство, всі інституції суспільства, такі як системи освіти, системи е, е, медійні та мультимедійні соціальних мереж, е, такі як е, е, інституція сім'ї, е, такі е, е, частини суспільства, як молодь, як дорослі люди, як діти і підлітки, щоб всі ми разом зрозуміли, не буде успішних реформ в Україні, поки не відбудеться реформація. Бо пошук і бажання реформувати ту чи іншу галузь економіки, чи соціального напрямку, чи екології, чи місцевого самоврядування без змін духу, без змін всередині людини, ну, не буде це успішним. Без цінностей не буде прориву вперед.
Зрозуміло, так як колись реформація стосувалася, можливо, також не тільки релігійних кіл, а цілого суспільства, так і сьогодні потрібно розуміти, що це свято не тільки протестантів, а це свято всього українського народу, якого давно вже потрібно було в цьому напрямку вести і, мабуть, чекали тих свідомих християн, які почнуть про це говорити ось так відкрито і закликати інших приєднатися до цього процесу.
Так?
Які основні постаті реформації хотілося б сьогодні пригадати?
Ну, безумовно, безумовно, основними постатями, які були на чолі тих величних процесів, це дійсно різні люди, вони суперечливі, вони теж помилялися, але в головному вони були е, праві. Сола скриптура, сола Крістус, сола фідеа, сола гратія і сола део глорія. П'ять сола реформацій, які сформулювали і Мартін Лютер, і Ульріх Цвінглі, і Жан Кальвін, який просто переобразив Швейцарію, перетворивши її по сьогодні в найус-, одну з найуспішніших країн світу.
Це і Менно Сіменс, це і Вільям Вілберфорс, який боровся із рабством у Британській імперії, це і Мартін Лютер Кінг, баптистський пастор, який боровся із рабством, або навіть таку, таким духовним, або сегрегацією і переслідуванням темношкірих людей у Сполучених Штатах Америки. Це і Дітріх Бонхофер, який боровся із нацизмом у Німеччині. Багато представників євангельської протестантської спільноти за ці п'ятсот років яскравих, які стали лідерами у своїх напрямках. Але хочу згадати також і фразу Михайла Грушевського, нашого першого президента, який у своїй так, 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 який у своїй праці, науковій праці «Історія релігійної думки в Україні» написав так, що український корабель плив повними вітрилами під вітром реформації.
До речі, також у Вінниці побував свій час.
Він казав про те, що ось саме тоді, у шістнадцятому столітті, в Україні з'явився шанс приєднатися до європейської сім'ї народів і, на превеликий жаль, завдяки геополітичним, георелігійним процесам цього приєднання не сталося. Тому що протестанти в Україні з'явилися не сто п'ятдесят-двісті років тому назад, як прийнято вважати, а саме тоді, ще в шістнадцятому столітті, так, вони були вже тоді і на Волині, і в, на Галичині, а, і в складі тих територій, які були у Великому князівстві Литовському, потім на території а, Польщі.
Коли всюди в Європі.
А, і українці добре розуміли, і багато українців, відомих українців, підхопили ідеї Євангелія, ідеї а, свободи, рівності. І, власне, ідеї реформації якраз таки в багато, в великій мірі сформували національні держави, тому що ідентифікація національностей перш за все пішла за мовою, за рідною мовою. І рідною мовою люди почали говорити раніше, а ось писати почали завдяки реформації, тому що Біблія почала перекладатися із латині на мови національних народів, і таким чином був дан поштовх формуванню національних держав. І для України це теж був шанс ще тоді, у шістнадцятому столітті, сформувати свою незалежність. Але, на жаль, з огляду на вплив Московії, з огляду на конфлікт між православними і католиками, кожен з яких переслідував і протестантів також у ті часи. Хоча треба віддати належне і князям Острозьким, які в Острозі побудували такі Острозьку академію, наш перший навчальний заклад. Вони, будучи православними людьми, вони дуже великий внесок зробили у розвиток, власне, євангельського протестантизму і співпрацювали з протестантами. Тому Сьогодні п'ятсот років минуло, і ця фраза Грушевського, вона знову актуальна, що, власне, має відбутися реформація. Це не означає, що всі в Україні мають стати одночасно членами наших євангельських церков чи протестантами. Має, я не про це говорю. Має відбутися головне. Люди мають читати Боже Слово і діяти за ним, поступати за Божим Словом. І тоді вони будуть жити чесно, сім'ї будуть міцними, діти будуть слухняними, батьки будуть відповідальними, і громадяни будуть працьовитими і патріотичними. Ось це принципи практичної протестантської етики.
Дай Боже, щоб коли ми стали на цю другу сходинку, вже хоча пройшло п'ять століть, але щоб ми не втратили свій шанс цьогоріч, ось впродовж дві тисячі сімнадцятого року, щоб дійсно ці серця, які, в яких проснувся вогонь Божий, вони запалали живою вірою, про що говорив Мартін Лютер, як там, тільки віра, тільки благодать, тільки Слово Боже, тільки слава Богу, тільки Ісус Христос. До речі, основна ідея Мартіна Лютера в чому полягала? Щоб спасіння не купувалося за гроші, а щоб спасіння через віру приймалося відкритим людським серцем. Скажіть, будь ласка, ось ціль вашого візиту сьогодні до Вінниці. Ви, у вас є якісь робочі зустрічі? От як проходить ця підготовка до святкування? Хотілося б дізнатися.
Зараз, безумовно, багато-багато зустрічей і в Києві, і в обласних центрах, і в районних центрах, тому що е, указ відкрив можливість до широкої суспільної дискусії е, щодо того, а що ж таке реформація. Бо цей унікальний феноменальний процес, він, е, на жаль, радянським атеїстичним науковим режимом е, або науковими установами в той атеїстичний час, ця тема реформації, вона кудись відсовувалася на задній план, щоб люди не знали про цей унікальний феноменальний процес. І тому моє перебування і в Вінниці, і в інших обласних центрах – це передусім спілкування із церквами, бо нам потрібно, щоб церкви були якомога активнішими у розповсюдженні Божого Слова та історичної правди про реформацію. Також ми зустрічаємося із різними групами журналістськими, науковими, педагогічними кадрами, з управлінцями, з медиками, з молоддю, з соціологами, політологами. Тому що всі сьогодні задають питання, коли вже в Україні буде краще? І ми відповідаємо на це питання. Відповідаємо, цитуючи і Макса Вебера, одного з найвідоміших соціологів свого часу, і відповідаємо, цитуючи сучасних істориків, економістів Олександра Пасхавера, Ярослава Грицака, говорячи про те, що успішні нації, успішні держави будуються на успішних цінностях, на правильних цінностях. Це аксіома, це закон.
І, власне, цінності формують відношення людей до праці, відношення людей до держави, взаємовідношення людей всередині етносу. Але є одна проблема. Цінності, як правило, в історичній ретроспективі будуються по кілька століть. Це процес такого ментального характеру, формування ментальності і характеру цілої, цілого етносу, цілої нації. Це не може бути за рік, за два або навіть за сто.
Але критична маса у нас вже дозріла в Україні.
І ось тут питання, що е, було кілька цивілізаційних таких феноменальних стрибків, коли зміни відбувалися значно швидше, коли е, е, цінності формувалися в рази швидше, за якихось тридцять, сорок, сімдесят років, тобто в проміжку одного покоління. І Олександр Пасхавер у своїй книзі «Ким бути», така книга в нього дуже, дуже цікава, він аналізує, як же Україні стати успішною. До речі, ця книга була безкоштовно надрукована великими тиражами за сприяння фонду Петра Порошенка, коли він ще був народним депутатом від, від Вінниччини. І ем, в цій книзі він каже, Олександр Йосифович Пасхавер, президент Центру економічних реформ України, він каже, два стрибка. І обидва цих два стрибка, коли зміни відбулися дуже швидко, пов'язані із реформацією, з протестантизмом. Це, власне, Мартін Лютер і це Мартін Лютер Кінг, який змінив за буквально, буквально кілька десят років, змінив, дуже докорінно змінив ментальність людей у Сполучених Штатах Америки. І тому а, він каже, сьогодні Україна а, має теж швидко змінитися. Для цього мають змінитися цінності українців, бо а, нам ніхто не зможе законом встановити норми поведінки, які би ми хотіли виконувати. Лише моральний закон всередині нас, а для християн це є християнський, духовний, біблійний закон, він зможе встановити стандарти поведінки, життя, співпраці. І тому Макс Вебер говорив про унікальну протестантську етику. Протестантська етика праці, протестантська етика тверезвості, протестантська етика сім'ї, протестантська етика патріотизму – це ті чесноти, які сформували успішну е, європейську, а потім і американську унікальну е, субкультуру, е, особливо Сполучені Штати Америки. Це ті чесноти, які дуже серйозно сформували успіх, наприклад, Південної Кореї зовсім недавно, коли за кілька десят років, завдяки тим духовним змінам, які відбулися у південно-корейському суспільстві, люди перетворилися із тих, хто взагалі не бажає, не бажав працювати, не бажав щось докладати якихось зусиль для своєї країни. Чому? Тому що Південна Корея була під окупацією Японії. Потім взагалі її розділили цю країну, да, на північну і південну. І потім потрапляють в Південну Корею місіонери, передусім пресвітеріанські місіонери, потім і, і баптисти, і інші.
Нащадки відродження, реформації.
Так, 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 абсолютно вірно. Тобто протестантська е, е, етика через Боже Слово, вона приходить в південно-корейське суспільство. І раптом люди починають змінюватися, вони моляться, вони читають, вони бачать у Божому Слові відповідь на те, як треба жити. І ви знаєте, цікаво, що сьогодні за багатьма дослідженнями саме південні корейці є найбільш працьовитою нацією на землі.
А християнство завжди закликало до праці, щоб е, виконувати Боже Слово, хто хоче добре жити, то працюй своїми руками, чи не так?
Безумовно, безумовно. І є великий цей наш принцип біблійний. Все, що робиш, роби як для Господа. От все роби якісно, все роби дуже добре і на совість. І тому Макс Вебер, власне, і сформулював цей феномен, який він описав в своєму знаменитому фундаментальному такому труді «Протестантська етика і дух капіталізму». Він сказав, що, власне, на його погляд, капіталізм і ринкова економіка як підхід були сформовані і Жаном Кальвіном, і іншими е, лідерами Північної Європи. І, і це дійсно цікаво. Ось про це хочеться, щоб знали вінничани, про це хочеться, щоб знали українці. І ми ні в якому разі не пропагуємо якусь церкву, нашу церкву, чи закликаємо людей терміново ставати всім протестантами. Ми говоримо про інше. Люди, українці, давайте разом читати Боже Слово і його виконувати. І в цьому буде найбільша реформація.
Вірити й молитися, щоб наші зміни відбулися якнайшвидше, щоб це дійсно було Боже чудо, щоб це був якийсь світовий феномен, і нам від того усім ставало краще жити. Адже е, маємо усвідомлювати, що е, протестантизм – це не просто переворот, як ми кажемо в перекладі слова реформація, це поворот до Біблії, поворот до християнських цінностей, про що ви сьогодні говорили. Ось навіть в мене є цікава цитата Лютера, як він пише: «Я прошу замовчати моє ім'я і не називатися лютеранами, а християнами. Хто такий Лютер? Це ж не моє вчення. І я ні за кого не був розп'ятим. Це я, звичайний смертний, дожився до того, що моїм гнилим ім'ям називають себе діти Христові. Не треба, друзі. Давайте відкладемо усі ці партійні назви і будемо називати себе Христовими, чи його вчення ми і тримаємося». Дай Боже, щоб сьогодні кожний, хто почує нас, хто побачить, зміг в своєму серці відродити дійсно Христові постулати віри і через благодать, через віру в Ісуса Христа знайшов свою стежинку до Бога. Павле Якимовичу, дякуємо за ваші гарні слова.
Дякую вам.
Що б сьогодні вже на кінець програми хотіли побажати усім глядачам програми «Твоє життя» і до чого закликати?
Я хотів би побажати усім нашим глядачам, усім вінничанам Божого благословення у цьому великому шляху справжніх змін. Бо справжні зміни в Україні починаються із справжніх змін у серці кожного українця. Коли кожен українець починає жити за Божим Словом, жити чесно, не смітити, проводити побожне життя, формувати тверезву, міцну сім'ю, виховувати своїх дітей, шанувати своїх батьків, відноситися з любов'ю до своєї батьківщини, захищаючи її, допомагаючи їй. Це, безумовно, важкий шлях, але я бажаю всім нам і закликаю всіх нас до двох речей, які ми мусимо сказати чесно. Україну не врятує ні схід, ні захід. Україну не врятують ні кредити, ні позики. Україну врятує віра в Бога і наполегливо важка праця. Це були принципи реформації, і справді завдяки цьому Європа, Америка стали могутніми. Віра в Бога і наполеглива, важка, щоденна кропітка праця. Нам потрібно це зробити в Україні. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.
Дякуємо вам. Сьогодні в гостях нашої телепрограми був народний депутат, голова оргкомітету по відзначенню п'ятсотріччя реформації Павло Унгурян. До наступних зустрічей. До побачення.